Всім привіт! З вами я Артем, канал вирощуванню австралійського рака. І хочу сьогодні трошки, хто не дивився це відео, коротенько пробігтися щільність посадки австралійського рака. Давайте так, більш детально, індивідуально, ми вже з вами будемо це все обговорювати, але така загальна інформація з мого досвіду і мої, ну, мої спостереження за цим всім. Так, самка відкладає. Ми з ікрою кидаємо в інкубатор, вона скидає малька. Перший місяць ми можемо тримати на одному квадратному метрі до 1000 штук. Другий місяць метр квадратний до 500 штук, третій місяць на метр вже 200 штук, тобто постійно збільшуємо площу. Потім четвертий місяць до 150 штук, п'ятий 100, шостий до 70, Сьомий повний, це, це повних 6. Для рака це щільність до 50 штук ми можемо тримати. І якщо ми вирощуємо далі вже до навіски 100, то 8, 9, 10 місяць до 30 штук на квадратний метр. Тому ви бачите, що постійно потрібно його розсаджувати таким чином, і як і казав раніше, що це направлення можна робити тільки в масштабному чомусь там большому приміщенні, тому що потрібно було, щоб у вас були запаси по басейнам, куди це можна розкидати, тільки таким чином це все буде виходити, тому що рак. Космічний канібалізм, ми з ним ми його обрати не можемо, ми можемо тільки його зменшити. А це, але це все більш детально уже при зустрічі. Таким чином, плюс-мінус якийсь у вас є. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся на наш сайт зоокул.юа. Дякую, до побачення.